Дорогі земляки, завершується 2015 рік. Нелегкий рік, черговий рік випробувань для української держави, для українського народу. Я хотів скласти щиру подяку всій золочівській громаді за спільно прожитий рік, керівникам установ, організацій, підприємцям, всім людям, які долучалися і долучаються до нашої перемоги, волонтерам, військовим капеланам, духовенству, тим релігійним згромадженням, які ні на одну хвилину не перестають молитися за мир і спокій в нашій державі. Всім, кого згадав, і всім, кого, можливо, не згадав. Бажаю, щоб 2016 рік був роком миру. Бажаю всім нам добробуту, достатку, здоров'я. Найбільше бажаю, щоб ми могли один одному прощати, один одному допомагати, один одного розуміти, і тоді все в нас буде гаразд. Хай новонароджений Спаситель принесе мир і спокій нашій державі і кожній родині. З Новим роком і з Різдвом Христовим. Слава Україні!